17 серпня мешканці вулиці Корольова, 48 перекрили вулицю біля свого будинку. Таким чином, одесити висловили протест проти того, що міжквартальний проїзд біля будинку перетворився на проїжджу частину. Більше про ситуацію розповість Ксенія Тіора.
Цей міжквартальний проїзд перетворився на справжній головний біль для мешканців будинку, що на вулиці Корольова, 48. Справа в тому, що всі проїзди поблизу заблоковані, і тому водіям доводиться проїжджати саме тут. І хоча місце досить вузьке, машини рухаються у два боки майже щосекунди. Звичайно ж, це доставляє незручності місцевим мешканцям, особливо тим, хто з дітьми.
Выпустить во двор ребенка гулять невозможно, потому что у нас здесь просто проезжая часть. Постоянно ездят машины, постоянно. Ездят иногда даже на очень большой скорости. Их ничего не останавливает. Особенно если очень такие крутые машины, джипы, здесь вообще пройтись невозможно. С садика идешь, стоишь по 5 минут около каждой парадной, потому что пройти невозможно.
Із дитячими візочками взагалі ходити ризиковано, та й простим пішоходам теж. Люди кажуть, автівки сигналять у спину, а іноді від них навіть доводиться відскакувати, аби не розчавили. Особливо уважними тут щоденно доводиться бути дорослим. Що вже казати про дітей, яких батьки застерігають бути особливо пильними і випускають гуляти лише під наглядом дорослих.
У меня есть подружка, мы ходим на площадку и смотрим все время по сторонам. Но меня мама оставляет с бабушкой моей подружки, и она за нами смотрит.
Вся справа в тому, що цей міжквартальний проїзд єдиний, яким водії можуть потрапити на іншу сторону. Інші ж будинки відокремили себе від цього.
Потому что в том доме, который стоит, поставили, эти, забили сваи и столбы и перекрыли себе улицу. У них прекрасный двор, цветы, зелень, чисто. Все идут через нашу улицу. А вот новый дом сдался, а вот новый дом строится. Нас вообще здесь катастрофа ждет.
Саме тому 17 серпня мешканці будинку, що на вулиці Корольова, 48, зібралися, аби перекрити злощасну дорогу. Таким чином, одесити намагались привернути увагу хоча б когось, адже, як вони кажуть, ані Київська райадміністрація, ані Костусев, до якого вони звертались, жодної реакції не виявили. До людей вийшов представник ДАІ Київського району, який пообіцяв, що проблему буде усунено.
Предложение по перекрытию проезжей части отпадает в корню. Вообще никак оно не... Есть решение горисполкома 3 числа Получается, пожарные МЧС по всему городу будут все проезды открываться. Все блоки, шлагбаумы.
І хоча закрити проїзд на Корольова, 48, на якому постраждала вже не одна людина, немає можливості, але у цих людей з'явилась хоча б якась надія. Можливо, з відкриттям проїздів у сусідніх будинках завантаженість вулиці машинами знизиться. Та на це варто сподіватися лише якщо розпорядження міськвиконкому втілять у життя, а не залишать без уваги, як більшість інших. Ксенія Тюра, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».